Сьогодні день, який дарує комусь життя. Команда Червоного Хреста, яка складається ну, просто з різних людей. Це і донори-християни помісної церкви, волонтери Червоного Хреста, волонтери загону швидкого реагування і просто люди, які відгукуються на чиюсь потребу для того, щоб врятувати їм життя. Сьогодні День Збройних сил України, і ми рятуємо життя нашим хлопцям. І оскільки сьогодні ще День Святого Миколая, мої донори, всі, хто в нас в команді донорській, вони всі чемні були, мають ось отакі сюрпризи. А ще мають від прекрасної майстрині ось отакі сюрпризи. Тому долучайтеся, рятуємо життя разом.
Здав кров з пальця, чекаю результати аналізів. Далі йду до терапевта і піднімаюсь на другий поверх на донацію. Намагаюсь регулярно, але залежить від стану здоров'я. Ага, добре, дякую. Регуля... Регулярно це два рази на місяць плазму можна здавати або е, раз на місяць кров. Ліки виготовляються з плазми, і кров е, також е, потребується зараз, тому що багато і поранених, цивільних і військових, яким потрібна допомога. Тому допомагаємо.
Я почала здавати кров, коли приєдналась до волонтерства в Червоному Хресті. Це як, ну, потреба. Ти йдеш уже і спілкуєшся з тими, хто сюди приходить. Це наша команда спільна. Я дуже вдячна, що я доєдналася до цього руху і закликаю приєднуватись інших і допомагати. Це не так важко, і наші краплі, вони рятують життя.
Моя найголовніша нагорода – те, що дає мені природа, бо можу часточку себе віддати і цим допомогти, а може й урятувати. Це я написала, коли готувалася стати заслуженим в той день, коли мені присвоїли таке звання. Так сталося. Бажаю всім донорам здоров'я, бо це найголовніша справа мого життя, так виявилось.
Людмила Григорівна, сьогодні від Сумська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста ми хочемо вас привітати з Днем волонтера, подякувати за те, що ви робите. Тому хочемо вручити вам подяку да, від нашої організації і від всього Червоного Хреста і подарувати такий да, подаруночок.
Дякую.
Сьогодні представники, волонтери громадської організації Сумська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України доєдналась до спільної донації з обласної організації. Ще у нас спільна донація з нашим партнером, училищем будівництва та дизайну.
Ми дуже довго співпрацюємо з Червоним Хрестом, і у нас є куратор від Червоного Хреста, пані Світлана, яка сьогодні теж тут присутня. І е, вона е, допомогла нам зробити таку команду, щоб ми сьогодні були в дії. Для тої ситуації, яка на сьогоднішній день є в країні, ми теж допомагаємо приближати наші мирні стосунки в нашій країні. Тому вдячні і Червоному Хресту, і я вдячна своєму колективу за те, що ми робимо ту гарну справу.
Да, я хочу подякувати за цю спільну акцію і привітати з Днем волонтера, який був вчора, і вручити вам таку подяку.
Да. Ух ти!
Да, і ще,
Я вам дуже вдячна.
і ще для всього вашого колективу, ті, хто сьогодні приєднався, такі сувеніри від Червоного Хреста.
Мгм. Спасибі. Ми далі будемо співпрацювати, тому що е, ця співпраця дає гарні результати.
Волонтерство – це спосіб життя. Це не одноразова місія якась, не одноразова акція, це стабільна, ну, стабільний спосіб життя.